Я, до речі, в Резнікова ж брав інтерв'ю перед цим, і там не все однозначно.
Так.
І там саме оце яйце і сімнадцять гривень стоїть у кліточці, де кілограми. І я не до кін... І він не розуміє, і я не розумію, і ми одне на одного дивимося, такі, типу, поясни.
А я розумію. Ну, бо це нормальна штука в кілограмах яйця, в штуках це для домогосподарів і домогосподинь. Бо ти коли готуєш на, на п'ятсот людей, ти не, тобі треба, наприклад, на одну людину два яйця, щоб зробити бісквіт, ну, випічку якусь. Але уяви п'ятсот. п'ятсот ти множиш на два яйця, тобі треба тисяча яєць. Але яйця, вони ж бувають на три-п'ять грамів міняються в своєму вазі.
Угу.
Тебе ще може, типу, багато лишиться. Ну, навпаки, або може не вистачить. Якщо великі яйця, то тобі, типу, навпаки, багато лишиться. Ти можеш з того забрати додому або продати. Тому для того, щоб цього не було, ти відкриваєш яйце, виливаєш і на ваги. І тоді реально в тебе яйця на вагу. І неважливо, скільки ти використовуєш яєць, тобі треба, щоб в тебе була вага е, білка і вага жовтку. І тоді ти, коли готуєш бісквіт на п'ятсот людей, тобі написано, тобі треба взяти чотири літра білку і три кілограма жовтку. І ти такий, окей, тоді тебе виходить така ціла, ціла страва. Все.